Привіт-привіт! А я до вас з коротким апдейтом. Бачите, трошки розкорочений мій старий попередній Deye. Не працюють деївські батарейки. А все чому? А все тому, що зараз уже все трошки запаралелено і працює в тому числі і другий інвертор Deye, але з нього теж трошки щось торчить. Але є ще й отакий набір батарейок, так? І довге відео про те, як це все збиралося, як будувалися панелі, як все ставилося, я випущу чуть-чуть пізніше. Зараз давайте я вам розкажу, що воно працює, але є певні особливості і певні нюанси. Перше, це мастер, то slave. Так, це дві десятки, вони працюють паралельно. Перепрошую, трошки потрясе, треба взяти акуратніше. Е, Налаштування спрацювали, працює воно все коректно. Воно розділяє навантаження між двома інверторами. І для того, щоб це сталося, от дивіться зараз, сонечко він показує своє, батарейку він показує загально, забір з мережі він показує, що він бере на себе для того, щоб докомпенсувати свою частинку навантаження. Цей показує на своєму графіку, на своєму екранчику, буде показувати дані по собі. Він має своє сонечко, яке, ну, в гіршому положенні, бо в нього тільки східні панелі на даний момент. Своя частинка навантаження і свій добір з мережі. Батарейка, знову ж таки, загальна. Посередині ес нуль два він slave. І тут є нюанс. Для того, щоб це все працювало коректно, до речі, тут важливий нюанс теж. Режим роботи то зараз налаштований у нас на Selling First, бо там дехто розказував, що може працювати лише в Zero Export to сі ті. І, власне, все собака зарита в оцих от сі ті. Тобто без current трекерів вони зараз сюди підключені. І вони живуть фізично. От один там сховався, і ще по одному отут. І без current трекерів воно працювати не буде. Чому так? Тому що цей мастер головний має поміряти весь загальний струм і далі розділити. Розділити, дати собі лишити частинку і роздати решту на всі паралельні, які за ним будуть йти. Перший, другий, третій, чи скільки їх там може бути, до шістнадцяти штук. Ось така от логіка роботи в цьому всьому. А при, при цьому коректно побачити загальне споживання можна тепер лише в додатку, де можна бачити загальні дані по станції або окремо по інвертору. І от SolarMan Smart чим гірший за Deye Cloud, SolarMan Smart дозволяє побачити лише, як це працює е, загалом по станції, а в Deye Cloud можна вибрати по станції або окремо по кожному інвертору. І це такий нюанс, ну, немаловажливий. Паралельність через них реалізовується через Parallel A Там вхід в паралел B. І батарейки, до речі, теж живуть по комунікації лише з головним, лише з мастером. Тобто Б М С-комунікашка звідси виходить, зайшла в мастер-акумулятор, ну і далі шлейфом вони з другого в перший, з другого в перший вже по ар ес між собою зв'язані, обов'язково назначаючи ці А Д С, зараз розказувати не буду, це буде в довгому відео, там все це пояснено. Кожен має свій запобіжник, оцей окремий, по ді сі частині цей окремий, кожна пачка акумів має свій вбудований запобіжник також. ді сі-шина я вже показував, там були відео, вона там живе, там все разом запаковано, красиво окремо. Чому торчать соплі? Е, складна історія. Виявилось, довго ми це шукали з хлопцями з Avangard Solar, які мені допомагали це все встановлювати. Та, власне, вони і встановлювали, я так лише як наглядай здебільшого в роль виконував. І виявилось, що на старому інверторі, який ще вони мені ставили майже два роки тому, у нас зараз є проблема. І от про це треба сказати. От там, де генпорт, він зараз викушений, він зараз вийнятий, його немає. Чому? Тому що в режимі по генпорту, якщо ми дивимося, він зараз живе в генератор input, він туди пихає напругу. Чомусь. Е, на першій фазі щось шістдесят вольт, на другій щось сімдесят, на третю дає всі двісті тридцять. Чомусь, незрозуміло. Той подає нуль. І все окей, тобто воно би навіть, ну тобто вони ж спершу були спаралелені, генпорти також, тобто, бо так і має бути. Тобто grid спільний, load спільний, ген спільний. Як воно в цьому, в цьому щитку все вив'язано, це все потім теж покажу детально. Але як тільки ми їх запускали, коли був спаралелений генпорт, в нормальному режимі, в його призначеному, так як він у мене живе, як правило, в мікроінверторний вході, в режимі мікроінверторного входу, так? Но тоді все одно виникала проблема, що він починав щолкати релюхами як навіжений. І він не розумів, мабуть, що відбувається, не міг пояснити ні собі, ні комусь, які ж мають бути налаштування і як же ж воно має все працювати. Реле клацало раз там в секунд там п'ятнадцять, і тут, і там, і на новому, і на старому, і все. А тоді ж полізли ми шукати, ковиряти, і, коротше, знайшли нюанс. Так бути не повинно, і це є проблема. Тобто, скоріш за все, на старому інверторі, на оцьому, мабуть, десь залипли релюхи генпорта. В якійсь, в якомусь місці, в якийсь момент, не можу сказати. Але я не розумію, як так, тому що функціонал самого генпорта, він працював абсолютно коректно і вимикав, вмикав він його в мене абсолютно по сценаріях, без жодних якби зауважень до цього. Єдине, що ну, от це проявилося лише тоді, коли підключили йому в пару друга. Так, і друг сказав, що вони між собою синхронізуватись не могли, хтось там щось комусь намагався, мабуть, той намагався вимкнути релюху, вимикали вони, клацали і не, не розуміли, що ж насправді відбувається. Так от, тепер наші дії наступні. В Києві відкрився сервісний центр Deye.
уже офіційний від заводу. І будемо цю претензію подавати, та вже, власне, подали як гарантійний випадок, тому що, ну, нічого незаконного ніхто не робив. Всі дані, всі налаштування були абсолютно нормальні, абсолютно коректні. І проблема виявлена. Ми записали купу тестів, купу відео, як це все виглядає і що з чим, і як воно буде рухатись далі, невідомо. Подивимось. Тобто, скоріш за все, його треба буде знімати і відправляти на сервіс, хай вони там релюшки ці замінять, скоріш за все. Або одна, або чотири, або три. Я не знаю, скільки їх там, я не знаю, яка компоновка, я цю кришку ніколи не знімав. Ну, але це вже сервісна процедура. Така а, глибокого сервісу, так? І оце той момент, коли добре, що є два інвертори, а не один. Уявіть собі, був би у вас один двадцяти кіловатний, з ним подібна історія, і привіт. Знімай, і ви без нічого, ви, ви без інвертора взагалі. А так я залишусь на половині потужності, ну, з якою я весь час раніше і жив, якби, да? Але загалом, тобто уявляємо ситуацію, два інвертори паралельно, один вийшов з ладу, можна переклацати, переналаштувати їх швиденько, ви залишаєтесь з половиною потужністю, другий віддаєте в ремонт, обслуговування, чи заміняєте його, якби тут вже, вже, вже є нюанси і варіанти, як можна з цим всім рухатись. Тому така от особливість є. І е, що я ще можу сказати з паралельної роботи, вони шикарно розділяють між собою навантаження, і отут System Work Mode, бачите, у мене зараз виставлено Max Sell Power чотири тисячі, тому що він може е, продавати, тут, скажімо, це половинна величина, тому що він може продавати через себе дуже багато. Як воно загалом працювати, я буду робити багато відео, потім багато тестів, коли воно все стане в нормальний робочий режим, коли ми його повністю спаралелимо по генераторному входу, бо він зараз у мене взагалі вимкнутий. Тобто вітряки зараз в основному якби може і можуть і ставати, зупинятися, тому що батарейки там якби заряджені, да, воно все, он, бачите, еф те тисяча вже став, наприклад, так. еф те дві тисячі просто на баласі, мабуть, працює зараз, скоріше за все, гріє там повітря собі в гаражі, так. І, ну, з цим нічого не зробиш, якби це треба вирішити і поправити, і тоді вже будемо займатися далі великою кількістю тестів і запусків. Я ж планую насправді взагалі все через них проганяти, щоб все було коректно. Я вам потім розкажу про процедуру, чому це легально, чому це законно, чому це нічого не порушує, тому що є вже новий закон про cable pooling, там це положення виписано, я це все поясню, ви все зрозумієте, все побачите. А наразі отака для вас оновлення, довге відео вийде пізніше, де е, буде розказано про те, як це все будувалося, з деталями, з елементами, з, зі всіма такими нюансами. Зараз просто про цю особливість і чому ми якби застрягли, і чому воно не виходить швидко. Ну, сам би я з цією ситуацією не справився, тому окрема подяка, звичайно, що знову ж таки хлопцям з Avangard Solar, які мені в цьому допомагають і підказали взагалі цю ідею з сервісним центром. Вони якби, звісно, що більше знають, бо вони в темі.
І будуть допомагати, власне, це все вирішувати також, тому що цей інвертор, що ж був придбаний у них, він є і на їх підтримці, і на їх гарантії, в тому числі, і, звичайно, що є заводська гарантія від Deye. Нікуди вона не дінеться. Будемо це виправляти. А вам бажаю, якби, слідкувати далі, будемо е, дивитися, що буде відбуватися. А, і, до речі, по цих батарейках. Мені так ніхто нічого розумного не сказав, ну то давайте ж я скажу. Якщо хтось дасть за них чотири з половиною тисячі доларів за отакий от комплект, я їх віддам. Дешевше навіть не підходьте. Це чесна ціна має бути. В них пробігу я вам вже показував, там від сто сімдесят один цикл на найбільший. Я не пам'ятаю, яка із них конкретно найбільше пробігла. Це там можна глянути в короткому відео, яке я скидав. А, от, от так. Да? Тобто така от ціна у них буде реально на сьогоднішній день чесна. Це з шафою отак от буде. Менше забудьте, я їх залишу собі. І все. Добре, на цьому тепер точно все. Побачимось, все буде добре.